Прикарпатські лялькарі в турботі за довкілля. У Івано-Франківському академічному обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки оголосили збір використаних батарейок та акумуляторів. Їх сюди зносять маленькі відвідувачі.
Шестирічна Наталочка батарейки тепер ані сама не викидає, ані батькам цього не дозволяє. Все пакує у пакет та несе до театру. Вкидати у спеціальну пластикову пляшку дівчинка має що, бо чи не кожна іграшка у неї на батарейках.
Така жирафа пластмасова на батарейці і гітара така маленька на батарейці.
«Лісовичок» – так називається вистава, яку івано-франківські лялькарі минулого року презентували місцевим малюкам.
Вистава «Лісовичок» на екологічну тематику про те, що щоб зберегти природу. Вона вчить дітей і дорослих не забруднювати ліси, озера, природу.
Моя дитина була дуже вражена, вона питає: мама, звідки в батарейки така сила, що вона може вбити два дерева, тваринку і забруднити стільки води?
Після таких слів доньки, а ще кількох переглянутих телепередач, Зоряна по закінченню чергової вистави не вийшла з театру, а запропонувала лялькарям таку собі екоакцію. Назвала її символічно «Допоможімо лісовичку». Батарейки тепер можна принести і залишити у фоє театру ляльок. Тут для цього відведений спеціальний посуд. Адже на Прикарпатті елементи живлення не утилізують. Екологи ж кажуть, попри їх користь, шкода від них чимала. Термін розпаду однієї батарейки щонайменше півтори десятка років.
Відпрацьовані елементи живлення це є небезпечними для навколишнього середовища, небезпечними для людини, тому що вони складовою частиною із них являються що? Кислоти, являються графіти і інші речовини забруднюють земельні ресурси, тобто і є джерелом випаровування кислот, і, ну, різних елементів, які є в цій батареї.
Чим більше, тим краще. Аби заохотити маленьких театралів до доброї справи, Зоряна навіть виготовила для кожного такий ось сувенір.
Я зліпила таких їжачків, тому що вони найчастіше гинуть від впливу батарейок, і ми хочемо їх разом з дітками зберегти.
А ще, каже природолюбка, було б непогано встановити у місті якісь спеціальні пункти чи організувати волонтерів, які б збирали старі батарейки та везли їх на утилізацію.